У Кам'янці-Подільському вручали комунальний «Оскар». Своєрідний аналог всесвітньо відомої нагороди отримали люди, які допомогли зробити місто кращим, чистішим і комфортнішим. Найбільш цікаві і корисні ідеї обирали самі містяни. Про альтруїстів нашого часу Олена Цинтила.
двадцять років центральний парк Кам'янця-Подільського занепадав. Ані ліхтарів, ані лавочок, розбиті фонтани. Підприємець Валерій Слободян із однокласниками вирішив згадати молодість і відновити улюблене місце відпочинку мешканців. Почав з танцмайданчика, що був колись найпопулярнішим у місті. Обійшлося це у щонайменше сто п'ятдесят тисяч гривень. Але, каже чоловік, не в грошах справа.
Сегодня, как бы там ни было, я э, доволен тем, что сегодня уже ходят сюда люди и танцуют. И, во-первых, я получаю столько положительных эмоций от того, что люди ходят и, ну, чисто от души благодарят, что вы это сделали.
А ось цей чоловік провів для городян безкоштовний інтернет у центрі міста. З його допомогою тут з'явилися півсотні лавочок із Wi-Fi доступом.
Матеріально я від цього не отримав нічого, ні копійки. Морально я дуже задоволений, що задоволені кам'янчани, що їм комфортно.
Таких позитивних проєктів у місті нарахували понад двадцять. У Кам'янці-Подільському з'явилися бювети із чистою водою, автобус для пільговиків, почали утеплювати будинки. Які ідеї були кращі, питали у городян.
У нас є соціальне опитування, ми проводили анкетування, ми проводили анкетування по інтернету. Дуже багато, звичайно, було і критики, багато чого з критики ми взяли собі на зброю, на озброєння, але все ж таки найкращі проекти, які завчасно, які найчастіше були, вспоминалися, то ми їх і відмітили.
Для авторів вигадали спеціальну відзнаку – своєрідний комунальний «Оскар». Називатися нагорода мала «Золотий олень», але останньої миті організатори передумали. Лауреати не надто хотіли асоціюватися із рогатою твариною. Тож переможцям вручали не оленів, а скляні прозорі відзнаки. Організатори вже вирішили, комунальний аналог всесвітньо відомого «Оскара» зроблять традиційним. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини, телеканал «Інтер», Хмельницька область.